Як підготувались навчальні заклади Луцька до нового навчального року та які ще проблеми їх матеріально-технічної бази нині стоять перед освітянами, говорили на першому вересневому засіданні виконкому Луцької міської ради.
Свій робочий день у новому навчальному році керівники закладів міста розпочали у стінах Луцької міської ради. Перед міським головою та членами виконавчого комітету про добре організовану роботу прозвітував начальник управління освіти Олег Гребенюк. За результатами роботи комісії, яка напередодні оглянула навчальні та позашкільні заклади міста, можна стверджувати, що освітянськими колективами організована значна робота із забезпечення належного збереження матеріальної бази. Проведено благоустрій території шкіл, ремонт огорожі, асфальтового покриття.
Ремонти в приміщеннях харчоблоків навчальних закладів були завершені повністю. Обідні зали в основному збережені добре. В окремих виконувалися ремонти. В усіх приміщеннях кухонь здійснювалася санітарна побілка стелі, часткове фарбування стін та обладнання. Дирекціями шкіл проведено ремонти медичних та стоматологічних кабінетів в усіх навчальних закладах.
В усіх навчальних закладах проведено косметичні ремонти кабінетів, класних кімнат та коридорів. У багатьох встановлено нові вікна та двері. На ці потреби залучено майже 3 мільйони гривень спонсорських та батьківських грошей. Для ремонту дахів, надвірних споруд, спортивних залів та коридорів використовуються кошти з міської казни. Зокрема, виділено кошти на реконструкцію покрівлі гімназії номер 21, дошкільних закладів номер 9, номер 24 та 34 проводяться ремонти дахів.
В цьому році міською радою, депутатським корпусом, не дивлячись на те, що є досить серйозні проблеми по поверненню кредитів і інших моментів, які зв'язані з теплозабезпеченням міста, мільйон гривень виділено на дахи. У нас залишилися практично такі школи, які ми сьогодні зобов'язані, ми брали зобов'язання зробити дахи, це восьма школа, навчально-методичний центр, ми зобов'язані зробити, там як мінімум треба зробити 940 метрів квадратних. Плюс є в нас ще 9 садочків, які або будуть закриті, тому що там немає матеріальної бази з точки зору утримання дітей. Це навіть не дахи, це електроплити, це холодильники і так далі, і так далі, це водозабезпечення, теплозабезпечення. А на ці речі нам необхідно сьогодні як мінімум 800 тисяч гривень.
Підготовлена до нового навчального року і більшість спортивних залів. Капітальні ремонти проведено в спортзалах 1, 2, 3, 7, 10 та 13 шкіл обласного центру. Ефективно використовувати кошти у навчальних закладах закликав міський голова Микола Романюк.
Сьогодні навіть ті вікна, які є в спортивних залах, вони такі великі не потрібні. Тобто подивитися з точки зору, щоб дійсно і дотриматися санітарних норм по освітленню приміщень. Інша справа, щоб ми змогли це питання вирішити Для того, щоб ми повністю це в слідуючому році зняли його з порядку денного.
Міський голова пообіцяв передбачити кошти у міському бюджеті на належне облаштування протипожежних заходів та освітлення шкільних територій, адже більшість шкіл міста проводять навчання у дві зміни. Планується добудови у школах номер 5 та номер 7. Великі надії покладаються на нову 27-му школу, яку збудують у районі гіпермаркету «Там-Там». Вона, за словами представників влади, допоможе розвантажити школи прилеглих районів.